Голодомор як був, то це вже я знаю з розказу батьків, бо я родилася в 37-му році. Їздили у Западную міняти все, що є вдома, міняти на зерно. І мій батько поїхав поміняти на зерно, узяв цього зерна, він узяв його всього два відра. І це хотів приїхати, бо нас було в сім'ї троє дітей, і не було чим зовсім кормитися. І він їхав, і в його це зерно забрали. Забрали все до зернини. І він приїхав і так плаче, да каже: «Дітки мої, будемо брати он до з того, із дуба жолудь, да будемо перетирати». Оце його перетирали, робили блінчики, і це так з цим питалися. Було дуже тяжко тоді. Великі дуже налоги наложували на кожне дерево, на кожну курку, на кожне там теля чи порося. Все робили налоги великі. І ці налоги не можна було виплатити. І ми не мали зовсім за що жити. Ми були почти напівголодні. І кожен день. Можна сказати, що ми того хліба і не бачили. Оце такі якісь блінчики пекли з цього дубового цього жолудя перетирали. Оце цим питалися люди. Дуже багато людей в то время вимерло. Всі люди повимирали, особливо такі, які вже більш були середнього возрасту, вони всі повимирали. Їх не було. Оставалося тільки, які були пожилі і які діти малі були. Були такі сім'ї, от, що де було багато дітей, то навіть самих дітей їли, малих, бо не було чим питатися. Всі пухли, всі лежали на дорогах кругом. І це було таке нестерпне життя, що вам його не передати. Дай Боже, щоб щас ми до цього не дожилися.